Сили АТО поки що не готові відвести важке озброєння від лінії зіткнення на Донбасі. Про це заявив речник АТО Андрій Лисенко. За його словами, українські військові відведуть техніку лише тоді, коли бойовики припинять обстріли. У терористичній організації Д Н Р заявляють, відводити озброєння почнуть після того, як українські військові повністю припинять вогонь. Про це сказав один з ватажків бойовиків Едуард Басурін. Він звинувачує Збройні сили в порушенні перемир'я. Каже, що сьогодні вони обстріляли донецький аеропорт. У штабі Збройних сил ці звинувачення відкидають. Нагадаю, згідно з мінськими домовленостями, сторони конфлікту мають почати відводити важку техніку не пізніше, ніж на другий день після припинення вогню, тобто сьогодні. Спостерігати за цим процесом повинні представники О Б С Є. Поки що спостерігачі цієї організації не змогли потрапити в Дебальцеве. Про це Першому національному розказав речник спеціальної місії О Б С Є в Україні Майкл Боцюрків. За його словами, потрапити до міста представника місії завадили постійні обстріли.
Well, the last uh, we heard is that there's still shelling going on in and around Debaltseve.
Згідно з останніми доповідями, всередині довкола міста досі тривають обстріли. Дебальцеве зараз одна велика гаряча точка.
Um, it remains the one very big hotspot uh, of this of this ceasefire, because we said for the most part we require two things for us to do our monitoring work.
Загалом сторони дотримуються перемир'я, але є окремі винятки, і Дебальцеве саме по собі один такий дуже великий виняток. Щоб виконувати свою роботу, нам потрібні дві умови, яких дотримувалися б обидві сторони конфлікту – беззастережний доступ та гарантії безпеки.
One is unrestricted access, and the other one is safety and security.